Це Tesla Model Y дві тисячі двадцять четвертого року, версія Long Range Dual Motor. У порівнянні з попередніми роками ця версія має ряд важливих оновлень. Перше — це колір Midnight Cherry Red, він став доступний з кінця дві тисячі двадцять третього року. Друге — акумулятор. Тут встановлена батарея нового покоління, яка стабільно працює у холод та реальний запас ходу складає п'ятсот кілометрів. Всередині мінімалістичний салон з акцентом на комфорт, встановлена преміальна акустика на шістнадцять динаміків, підігрів передніх та задніх сидінь, також підігрів керма і гарна шумоізоляція завдяки двойному склопакету. Це сучасний комфортний електроавтомобіль, який дійсно недорогий в обслуговуванні та приємний в щоденному використанні. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні діє пільгове розмитнення. Саме зараз найкраща можливість придбати таку Tesla з вигодою. Пишіть плюс в коментарях, і ми підберемо найвигідніші автомобілі у вашому бюджеті.